Вітаю вас на моєму каналі. Не знаю, як у вас, а в нас вже розпочалися жнива. Будемо сьогодні молотити озимий ячмінь. Сьогодні погода у нас хороша, гарна, ясна. Поки ми вже ось добралися, то вже в нас ось комбайн вже працює. Цьогоріч ми перший раз посіяли ось цей озимий чотирьохрядний ячмінь. Завжди сіяли ярий. Чоловік купував насіння, я не пам'ятаю, як називається, він у місцевого фермера купував. Весною такий був жовтенький після зими. Примерз, чоловік хотів його передісковувати, пересівати кукурузу. Я кажу, він ще відійде, але ж, бачите, відійшов. Тому сьогодні будемо працювати, молотити, заносити в хлів, поки нема дощику, щоб гарно забрати врожай сухенького ячменю. Пшениця ще трішки в нас зеленкувата, ще треба почекати. А ось ячмінь вже потрібно молотити. Відкладати не потрібно, тому що цьогоріч така погода в нас, я вам скажу, що такого, мабуть, літа ще не було. Цілий травень ми ходили в курточках, взуті тепло, вдіти. Літо теж таке, щось пару днів трішки погріло сонечко, тепленько. А ось таке знову передають дощі з грозами. Тому, щоб нам не наробило ніякої біди, потрібно брати хороший сухенький врожай. В новинах передають, що є регіони, областя, в яких дощ грози пішли і позатоплювало, пропав врожай. Солому, як ви бачите, ми не беремо в валки, а роздрібнюємо і потім передісковуємо. Помічники тут, як тут, сидять всі. Ще молотимо, комбайн у нас не свій, тому коли комбайнер піде на своє поле молотити, їх багато землі, тоді не можна допроситися, щоб хтось змолотив. Тому що треба так вловити момент, запросити комбайнера до себе, до себе <laughs> на поле.
А вже коли нам потрібна солома, от, ну, солому потрібно, якщо тримаєш худобу, свині, солома теж потрібна. Тому ми тоді кажемо комбайнерові, він перемикає і тоді робить нам солому у валки. Скільки нам потрібно, там тоді нам лишає у валках солому, ми собі тоді тюкуємо. І використовуємо на подстілку для курей, для свиней, корів. Воно починаєш молотити, зразу прилітають бузьки. І ще й не один, а зразу ціле сімейство. Дякуючи Богу і нашим захисникам, врожаї в нас гарно збереглися, достигли, і ми будемо молотити, і будемо з врожаєм, будемо з хлібом. Все завдяки, завдяки нашим захисникам. Ну ось і все. Один кусочок поля ми вже зібрали, комбайнера відпускаємо. Будемо їхати теж додому, носити в наші комори зерно. Приберемо одне зерно і будемо знову молотити, що в нас є біля хати. Бо це в полі, а так ще є біля хати вже у нас ярий ячмінь, він теж достигне, але це вже другим днем. На сьогодні нам вистачить і цього, щоб його прибрати. Ось, бачите, цей ячмінь теж вже нас достигає. День-два, і ми теж його будемо молотити. А зараз будемо поки що прибирати, носити із своїми малими помічниками. Озимий ячмінь ми прибрали. Ось сьогодні теж така хороша погода, тому будемо молотити вже ярий ячмінь.
Теж колосочки вже попадали, тому треба прибирати.
Ой.
Не попадали, похилилися. Цей же ячмінь у нас двохрядний іде.
Кінчаємо молотити, починає портитися погода. Щось починає мрикати дощик, треба швиденько буде прибирати, не знаю, чи ми встигнемо ми його зібрати і вносити. Діти не бояться ні устюків, нічого, тому що ячмінь дуже кусається. Але їм це дуже цікаво, я їм скажу. Дивіться, от скажу, що не лізьте, буде кусатися. Ні, поки комбайнер ще молотить, вони вже в тому ячмені хочуть поратися, купатися, так вони кажуть. Ми вже собі змолотили, почав трішки мригати дощик, зараз висипала ще зерно, яке лишилося, домолотив і будемо їхати і швиденько прибирати. Але ж сусіди теж будуть собі молотити, кажуть, ніякого дощу не буде. Ну, побачимо. Не знаю, чи встигнемо прибрати, починаємо росити, але їдемо швиденько. Так, ми трішки поносили, може четверту частину прицепа поносили і став мригати крепший дощик. Ми його прикриваємо ось такими ціратами. І вже будемо чекати, коли випогодиться, стане погода, тоді відкриємо. На сонечко ще постоїть, трішки підсохне, аж тоді вже будемо носити в комори. А так мусить стояти і чекати погоди. Зараз покажу, що трішки ми внесли. Тут трішки було ще озимого, і це досипали ми яре. Зерно непоганеньке.
Я вам скажу, що ярий ячмінь трішки такі повніший, ніж озимий. Озимий йде такий щупліший, а от ярий йде ось такий повний, повне зернятко таке пузатеньке, кругленьке аж. А це вже ось озимий у нас стоїть тут у другому, другій коморі. Ми набираємо ось такі мішки великі, і він так стоїть, теж зберігається добре. Дощик розходиться, тому, ось бачите, навіть кицьки поховалися під прицеп, не хочуть мокнути. Ну ось і все. Я вам буду дякувати за перегляд мого відео. Зустрінемося знову. А ось я вам скажу, дощик декому і не шкодить.